Всім доброго дня! Сьогодні 7 грудня 2023 року. Я знову їздила в магазин «Алді». Давно я там не була. Ну, мабуть, десь днів 10. Хотіла сьогодні відео не знімати, але все-таки зніму, може, комусь потрібно знати ціну і порівнювати ціни в других магазинах. Це для тих людей, котрі живуть в Америці. Ну і мені для пам'яті теж потрібно. Сьогодні у мене рекорд. Я заплатила 91 долар і кілька-то там центів, я не пам'ятаю. Але брала я трошки наперед продукти перед святом, і деякісь були знижки, тому я вирішила взяти і спробувати. Спочатку покажу, що я взяла, а потім прямо по чеку скажу ціни. От взяла, як завжди, груші. Мені дуже подобаються ці груші. Я знаю, що вони коштують 4 долара. Дві пачки граноли взяла. На всякий випадок у мене одна коробка є, взяла ще дві. Одну розірвала, тому що еле-еле все в свої сумки і в тачку, і в рюкзак засунула. Взяла три упаковки яєць, тому що останнього разу їздила, яєць не було, а зараз будуть свята. І завтра я йду на день народження моєї подруги. Я хочу спекти для неї подарунок сирний пиріг. І там потрібно три яйця. І я взяла три упаковки, хай будуть. І там їх в магазині теж було мало. В цьому магазині самі дешевші яйця. Ну, пам'ятаю їх ціну, долар 47 за 12 штук. Взяла мед, тому що він на долар дешевший був акція, чим завжди. Взяла отакі огірочки, я завжди їх беру. Останній раз я взяла німецькі, там плавав красний, червоний перець, думаю, остренький. А коли почала робити олів'є, а вони якісь солодкі. Рецепт німецький мені не сподобався. Ці огурчики мені більше всього подобаються. Капусту я збираюсь квасити, ніяк не заквашу капусту. Спонжики, мочалки для посуди, теж вони там самі дешеві. Дві упаковки взяла горіхів пікан. Вони тут 907 грам, вони раніше коштували 16 доларів, а сьогодні вони були 11 доларів. Я взяла для себе і для доньки, подзвонила їй, вона каже, у мене є, але на всякий випадок. Потім вони з'їдять, і я їм подарую. Взяла дві упаковки перцю зеленого, червоний кольоровий в мене є, зелений закінчився. Я трошки заморожу, буває, перцю немає, і заморожений достаю і готую. Моркву взяла.
Велику упаковку, теж вона недорога. Брокколі. Брокколі, як завжди, по долар 15 за pound. Огірки свіжі взяла. Брюссельська сьогодні капуста була дешевше, то вона завжди 2,39, а сьогодні була долар 99. Взяла аспарагус, давно не їла. Взяла аспарагус. Взяла отакі два вида сиру на пробу. Сир пармезан, як завжди, в салат додаю, сметанку, авокадо взяла 4 штуки. Останнього разу були по 75 центів за штуку, сьогодні по 49 центів. Взяла отаку зелену цибульку до салату. А, взяла ще на пробу отакі от томати. Це з Канади написано. 2 долара і 15 центів. Думаю, спробую. Американські томати мені зовсім не подобаються. А тут у мене є це для свіжого салату, тому взяла на пробу. Петрушечку взяла, останній пакетик, долар 45, не дешева. Зелень ось така. Зелень дуже корисно їсти. Раніше не їла, зараз їм. Малина. Останнього разу я брала, була акція, вона була по долар 99. Я взяла дві упаковки. Сьогодні акції нема, 2,45, по-моєму. Я взяла одну упаковочку. Як завжди, взяла blueberry. Не знаю, як ця ягода на українській називається, тому завжди кажу blueberry. Голубика, мабуть, на російській, не знаю. Ну, я знаю, що вона дуже корисна, і вона мені подобається, і вона довго лежить. І влітку в цьому магазині вона була по 2 долари, потім вона була 4,29, а сьогодні, по-моєму, 4,65. Ну, я їм вранці. Взяла таке печиво "Марія", мені воно теж подобається, 99 центів за упаковочку. І взяла от другий раз отакий от продукт італіянський, називається тортелоні. Тортелоні. Не знаю, як воно правильно звучить. Останнього разу я взяла на пробу з сиром і з грибами. І сиром у мене ще трошки є, з грибами я з'їла. Це на той випадок, коли у мене дві роботи і мені немає часу приготувати на наступний день їжу. Тому я його взяла, і мені пів упаковки достатньо на роботу взяти, на роботу поїсти. Я ще беру пів стакану томатного соку, грушку, і мені достатньо цього. Я їм небагато. Правда, коли стала працювати в магазині і велика фізична нагрузка, стала їсти більше. Але не поправляюсь, тому що багато ми там двигаємося. Ну, ось весь обзор моїх покупок. По моїм покупкам видно, що я дуже люблю фрукти І дуже люблю овочі і молочні продукти. Рибу я не беру, у мене є дві риби, червоні риби, виловлені на березі Канади. Я купила, думала дітей пригостити, а у них у самих було багато, коли ми їздили в гості, вони самі нас пригощали. А, ще забула сказати, ось купила бумагу для випічки на всякий випадок. А, і апельсини. 3 долари 4 паунда. Ну, вже ж переходимо на зимній асортимент в їжі, тому що виноград уже дорогий. Я винограда в цьому році мало їм. Я люблю виноград. Ну, якось мені тут він не сильно подобається. Я жила останні роки в Молдові, отам виноград смачний. Ну, тут теж непоганий. Ну, вже я переходжу на таку їжу. Сьогодні вранці у мене ягід не було, ну, зате у мене є сухофрукти, і абрикоси сушені, і сливи, і манго, і інжир, і фініки, і клюква, cranberry, і ізюм. Тому я в кашу, в гранолу я додавала сухофрукти, це теж смачно, тільки, мабуть, більше калорійно, ніж прості ягоди. Ну, ось такі продукти я сьогодні купила. Я вже сказала, що заплатила рекордну суму 91, почти 92 долари. Це з налогом і на продажу. Ну, нічого страшного, тому що я поїду вже знову днів через 10, а може і пізніше. Так, тепер я хочу по чеку сказати ціни, може, комусь буде цікаво. Горіхи, я вже сказала, раніше 907 грам пікан були, це американські такі горіхи. Були вони раніше 16 доларів, сьогодні 11, тому я взяла і ще взяла дві упаковки із-за того, що акція. Огірочки маленькі, фермерські, долар 89. Далі груші, як завжди, я беру, мені вони дуже подобаються, 3,99. Зелена цибуля в салатики 0,85. Брокколі долар 15 за pound. У мене затягнуло долар 55. Аспарагус 3,19 за упаковочку.
Далі морква. Морква долар 39. Зелений перець долар 99. Я взяла дві упаковочки, заморожу одну. Петрушка долар 49, не дешево. Поїду в Ламарт, там дешевше. Ну, я в Ламарт рідко їду, далековато від нас зараз. Я десь раз в місяць, а то раз в півтора місяця їду. Апельсини 2,99, 4 паунда. Банани за 1 паунд, це не organic, а звичайні, 0,49 за pound. Три банани 1,79 паунда. Я беру зелені, щоб вони більше лежали, вони доходять. За банани я заплатила 52 цента. Далі зелень. Стала я їсти зелень і в салат додаю, і так їм. Це в мене stepdaughter, вона багато їсть зелені, і я у неї перейняла таку звичку, дуже хороша звичка. А у бабусі я перейняла звичку їсти celery, сельдерей. І лист, не листя, а палички ці, стволи, я не знаю. Листя вони не їдять. І раніше мені сельдерей і celery не подобалось, а зараз я додаю салат в їжу, і нормально. Все це діло в звички, я так думаю. Так, далі, брюссельська капуста, я вже сказала, долар 99, я її люблю, запікаю. Я, по-моєму, не знімала рецепт, от зніму, покажу. Вона дуже швидко робиться, дуже-дуже смачна. Гранола 2,89, теж акція, ну ця акція давно вже тримається, вона була 3,29 или 3,19, зараз 2,89, я взяла на всякий випадок ще дві коробочки. У мене одна є, це про запас. Так, далі печиво, я сказала, долар 99, воно не жирне, смачне, і це моя мама дуже любила це печиво, мою маму звали Марія, і мені подобається печиво Марія. Далі мед 3,59 organic. Ну, тут не такий мед, як в Україні чи в Молдові. Він якийсь не загустіває. Я мед більше року не їла, а зараз стала купляти. Ну і інколи треба торт спекти, ну і так, коли там приболів. Ну і раніше він був на долар дорожче, а сьогодні 3,59, і у мене він закінчується, думаю, я візьму. Петрушка, я вже сказала, дорога. Останній пакетик я взяла долар 49. Далі, оцей італійський продукт, вони як наші пельмені. На два рази мені вистачає долар 85 на роботу взяти. Нормально.
Далі пармезан. Пармезан в салат 2,29. Отакий взяла сир Едем перший раз на пробу. Він дорожче, чим другі сири. Ну, я вже другі пробувала, а такі сири в мене зять часто купляє. Думаю, можу я собі дозволити взяти такий сир. І він коштує 2,29, 190 грам. Взяла кусковий сир Гауді, теж на пробу, я його не їла. Він коштує долар 59, 10 кусочків. Сметана 2,35. Ну, це і в Таргеті. В Таргеті 2,50 з чимось, 2,55, по-моєму. Ну, там у мене 10% знижка. Ну, я вже заодно взяла і тут сметану. Так що сметану можна і там, і там брати. Авокадо по 49 центів 4 штуки, це на 2 долара десь. Папір для випічки долар 39 я взяла, інколи це надо. Яйця долар 47, 3 упаковки по 12 штук, це 36 штук. І виходить, це скільки? 4,50 грубо, якщо считати, рахувати. Губка для посуди, 3 губки, долар 40, долар 59. Я знаю, що у нас долар 99 дві губки, і це самі дешеві, тому що одна американка підійшла у мене в магазині в Таргеті і просила показати, де що знаходиться, і вона шукала губки, і я їй показала, і вона вибрала самі дешеві, це дві штуки, долар 99. А тут долар 59, три штуки, я вже один раз брала, нормальні, мені подобаються. Далі, помідори, я сказала, вироблені в Канаді. Спробую, може, в Канаді смачніші, тому що американські мені не подобаються помідори. Я взяла вчора в Таргеті такі розовенькі, маленькі. Ну, вони коштують долар 75, мені із скидкою, так як я корисні товари, продукти, то на корисні товари, продукти у нас 20% знижка, а на другі товари 10%. Ну і зі знижкою в мене вони долар 45 вийшло, по-моєму, 1 pound. Ну, я ввечері зробила салатик свіжий, ну ніякі, ну не подобаються мені, а тим паче зараз я оце, мабуть, останні рази беру свіжі помідори. Зелень, мабуть, буду їсти, а свіжі помідори не буду. Я вже багато разів робила олів'є, вінігрет, поїду в ломбард, куплю бурячок, буду робити вінігрет, наквашу капусти, тому що, ну, томати вони і літом ніякі, а взимку зовсім. Хоч у нас ще не зима, але зовсім погані.
Так, blueberry 4,69. Скільки тут? 551 мл. Я не знаю, що це в грамах виходить. Не знаю. Надо купити весы. Ну, не знаю, де буду через 3-4 місяці, тому зараз поки не забарахляюсь. І малина 2,49. Останнього разу я брала по долар 99, я брала дві упаковки. І того я заплатила з налогом 91 долар 82 цента. Ось такий у мене обзор покупок. От я все підписала, подивилась. Все нормально, не обсчитують в Алді. 91,82. От і все. Так що будемо їсти корисні продукти і добре працювати. І мріяти про перемогу і мир в Україні. Все, всім пока-пока, будьте здорові, радощів побільше і всього доброго. Пока-пока.